Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. Дріб 5 шостих дорівнює дробу 2 третіх. Наше завдання перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить-досить простенька математична головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі. Це звичайне завдання на логіку, і усі, хто більш-менш знає математику і вміє гарно логічно мислити, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб ось цей дріб дорівнював ось цьому дробу. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо наше рівняння, 5 п'ятих буде 1, 3 третіх буде 1. 1 дорівнює 1. Задачку вирішено, головоломка вирішена.